Сьогодні я занурилась у світ Dolce Gabbana, унікальну виставку, що зачаровує розкішшю та італійською пристрастю. У самому серці Парижа справжнє свято моди, десять залів, де кожен кут наповнений витонченістю та історіями великих творінь. Це не просто одяг, це мистецтво. Архівні сукні, створені для найяскравіших зірок, сліпучий блиск коштовного декору, неймовірна гра текстур і форм, вишукане мереживо, вишивка, барокові мотиви – кожна деталь пронизана Д Н К бренду. Тут можна побачити, як народжуються легенди, відчути дух справжнього італійського кутюру та поринути у всесвіт Дольче Віта. Від перших кроків виставка захоплює і переносить у світ, де стиль виходить за межі часу. Тут можна зазирнути за куліси модного дому, доторкнутися до його історії та відчути ту магію, що надихає покоління. Ця виставка – справжній подарунок для всіх, хто закоханий у моду, мистецтво та естетику Dolce Gabbana.